Доброго ранку, друзі! Якщо ви у нас в ефірі занадто часто бачите одних і тих же людей, то ми рухаємося в правильному напрямку, тому що саме ці люди завжди дають нам інформаційний привід для того, аби ми їх запросили в ефір. Доброго ранку! Ольга Павлова та Людмила Сюзєва, засновниця, засновниці громадської організації «Щасливі діти». Доброго ранку, дівчата!
Привіт, доброго ранку.
Отже, я впевнена, що вам є що розповісти. Ви прийшли з е, таким списком того, що зроблено, і з того, що плануєте зробити.
Ну, в принципі, це, це правда, але враховуючи, що ефір обмежений, то те, що зроблено зараз, ми не будемо говорити.
У нас є дванадцять хвилин.
Але роз... дванадцять хвилин – це дуже мало, але насправді тоді ми дуже швиденько розкажемо, чому ми, власне, до вас прийшли. Перше, ми хотіли проанонсувати, і, в принципі, люди, хто там користується соцмережами, хто слідкує за ЗМІ, вони вже про це трошки знають, про наш конкурс, який ми оголосили, який став логічним продовженням однієї з наших акцій. Це конкурс для дітей, які е, можуть малювати, малювати те, що це не обов'язково мають бути високохудожні твори, тому що ми оцінюємо ідею, підхід, дуже е, радіємо, коли до цього долучаються батьки. Е, Суть в тому, що кожна дитина має наш особливою, унікальною. І хтось великий мрійник, фантазер, хтось вміє щось робити, кататися на роликах. Тобто, тому що кожна якість, якою володіє наша дитина, насправді вона є унікальною. Її треба розвивати, чим підвищувати самооцінку власних дітей, бо це немало важливо і навіть на майбутнє. Так ось ми оголосили такий конкурс, суть якого в тому, що діти малюють те, що вони е, про себе, або, наприклад, свої якості, свої таланти.
Свої таланти.
Вони можуть, якщо вони занадто скромні, намалювати свою сестричку, братика. Ну, тобто це настільки е, досить...
Тобто дитина має намалювати себе?
Дитина себе або ну, обов'язково і вітається дуже залучення батьків. Тобто, коли або дитина малює свою сім'ю і малює кожного з членів сім'ї, чим він особливий і талановитий. До прикладу, вона може намалювати тата, маму, братика, сестричку і зобразити їх, наприклад, там мама танцює, да, або мама там спорт. Тобто, чим мама талановита і чим талановитий кожен член сім'ї.
Ага.
Може зобразити просто себе, може зобразити свого друга навіть. Тобто, суть у тому, щоб показати, що всі ми унікальні, талановиті і які от реально класні діти і батьки, і взагалі.
Але ж...
От в такому.
Але ж насправді це не обов'язково навіть малювати фізично там. Я сижу і граю на фортепіано. Це може бути будь-що, це може бути настільки політ фантазій, це можуть бути зображені мрії, це можуть бути там, ну, будь-що. Тобто тому е, воно досить складно собі уявити спочатку, що це могло би бути, як би це, але тому й дається такий широкий простір для того, щоб... Е, От, а діти, в них насправді фантазія добре працює, да, що це? Знову ж таки, це не мусить бути малюнок, це може бути колаж, це може бути інший якийсь прояв. У нас вже приходять дуже цікаві роботи творчі, які не завжди це, ну, якби малюнки.
Тому це, е, Люда, про призи, може, трошки скажи, щоб заохотити людей.
Чекайте, чекайте, тому що мене зацікавили <laughs> ще деякі нюанси. Формат, на якому потрібно малюнок малювати, він має значення? Тобто це може бути листочок а чотири, якийсь ватман.
Ну, звісно, що воно краще, презентаційніше, коли воно в якогось, якихось більших форматів, але ми не обмежували. Тобто ми даємо можливість дітям взагалі проявити себе. І це творчість, Оля наголосила на тому, що це не малюнком, і оцінюватиме це не високохудожня майстерність.
Угу.
Тобто для нас важливо, щоб діти показали, покреативили і, можливо, нас багато чому навіть навчили дорослих, так? Як, як часто це відбувається.
А от ви кажете, що батьки обов'язково, ну, ви хочете, щоб...
Ми би хотіли, щоб це була спільна творчість.
За... Так, але яким чином батьки можуть долучитися до прояву творчості дитини саме в намалюванні портрету?
Допомогти з ідеєю, навіть акцентувати дітям, в чому її, його або її талант.
Ага.
Тому що дуже часто діти, ну, якби, ну, не, не баловані в нас тим, що їм там батьки говорять, що ти там дуже талановитий. Ми зазвичай постійно шукаємо десь якісь певні моменти, що що ти там не дожав, що ти не доробив, от, і акцентуємо на таких більш моментах.
А якісь позитивні речі у дітей сприймаються як так воно має бути. Ну, нашого його, нашого його ще хвалити за це, що він там, це ж так має.
Як належно.
Тому, власне, тут і хотілося, щоб батьки от якось акцентували, допомагали і творили, можливо, навіть і доклалися мистецькі або там щось зробили, щось допомогли не тільки ідею.
Угу.
І по закінченню, власне, конкурсу підсумком це буде виставка цих робіт на фестивалі Майсафестик у Боздоському парку, де, зрештою, буде оголошено і переможців.
восьмого травня.
восьмого травня, так, і переможці ми вирішили те, що у нас переможців буде якби сім, тобто сім кращих робіт, їх дуже важко оцінити там по перше, друге, третє місце, і ми вирішили зробити таким чином, що обереться сім кращих робіт, і переможці самі витягнуть собі приз. Тобто кожен витягне собі приз, щоб не було потім якихось таких моментів, бо це дитяча аудиторія, і хочеться, щоб воно максимально комфортно було і для дітей, і цікаво, і не було, знову ж таки, образ якихось таких. Це фортуна, тобто, але сім кращих буде обирати журі.
А хто буде оцінювати роботи діток?
Оцінювати будуть і члени, актив, власне, громадської організації, плюс ми залучаємо і з художнього, е, ав, е, господи.
Людей, які займаються художньою творчістю, і плюс ще представники, власне, хто надавав призи.
<laughs> Да, і...
Тому що люди, які безпосередньо, а це у нас, ну, насправді зроблений такий акцент на тому, щоб е, це було не просто якісь е, там канцтовари або щось, це більш глобальне, в тому сенсі, що ми якраз шукали можливість е, оцей час батьків з дітьми зробити приємним, там, наприклад, на відпочинок. І тому у нас от якраз є призи, це там і в термальних е, комплексах відпочинок, і в ресторанах.
Угу. Спасибі, <laughs> що висловилась саме так.
Ось.
Тобто призи спрямовані на сімейний відпочинок для того, щоб діти з батьками могли ще разом, крім того, щоб потворити, і гарно відпочити.
Кому цікаво, які саме, вони можуть знайти на нашу сторінку у соціальній мережі Facebook ГО «Щасливі діти» і, власне, все почитати і в деталях, і там, якщо треба задати нам якісь запитання, власне, комунікацію можна там налагодити.
Ще є можливість малюнки відсилати? І де їх можна, де їх можна відсилати, куди, за якою адресою?
До п'ятого травня. Е, ну, в принципі, якщо хтось бачить таке оголошення, у нас тут є от, е, перелік, куди можна приносити, а знову ж таки у цьому, ну, це по місту ми спеціально зробили такі локації, так, щоб розкидані були географічно, да?
Перелік. Угу.
Е, і плюс, ну, можна знову ж таки нам приносити, але це все одно краще, коли є от там визначення у нас локації.
До якого числа можна здавати малюнки?
До п'ятого травня.
До п'ятого травня.
восьмого травня буде оголошення переможця.
Тобто у вас немає якихось критеріїв, якихось побажань е, до...
Ми бажаємо, щоб всі творили, креативили. Тобто ми хочемо бачити роботи якісь цікаві, креативні, можливо, навіть такі, що ми подумали, ого, як класно, там, я би там до такого не додумалася, які класні, креативні у нас діти.
У мене в голові бухкає дванадцять хвилин, і я би хотіла перейти до наступної, до наступної теми, якщо можна.
Можна.
Е, дивіться, ми би дуже хотіли запросити дітей, батьків і всіх на нашу локацію, яка буде в рамках Сакури Фест тридцятого числа о чотирнадцятій нуль нуль на площі Театральній, тому що там ми будемо робити спільно е, велике дерево. Дерево – це буде сакура, ну, логічно, тому що Сакура Фест, але це буде незвичайне дерево. Квіти на ньому будуть виготовлені руками дітей, да? Кожен може зробити одну, дві, п'ять квіточок, у кого скільки буде бажання, часу, творчості, всього іншого. А, крім того, воно буде прикрашено чарівними пташками, які теж будемо робити разом з дітьми. Ну і там ще буде один такий маленький момент, коли діти будуть писати побажання місту, і, власне, якщо хтось хоче побажання і собі, що би він хотів, яким би місто в їхньому розумінні мало би бути. І це все діло ми оформимо в одне оце велике дерево, яке потім презентуємо, а, і воно буде видно на видному місці, тому що ми вирішили, що його місце певний час має бути в міській раді, десь там або в холі, або десь біля міського голови.
Щоб нагадувати.
Тобто це таке і позитивне таке річ, і суть в тому, що дуже знову ж таки закликаємо не просто дітей, а дітей з батьками, тому що дуже часто ми в цій гонці не вистачає часу от просто зупинитися і навіть спитати в дитини, як в неї справи, чи все в неї гаразд. Ну, а потім чомусь дивуємося, чому в нас є якісь там непорозуміння або ще якісь моменти.
А ще дуже важлива акція, на яку ми теж хочемо запросити всіх ем, бажаючих, особливо дітей. Це в рамках EcoDays. Наша громадська організація теж бере активну участь. У нас буде своя локація. Це буде у суботу, двадцять дев'ятого квітня, у Совиному гнізді. Власне, там ми хочемо провести, привернути увагу людей і дітей для того, щоб відновити нашу екошколу, яка діяла при нашій громадській організації. Ми запрошуємо всіх на, ну, такий урок з екошколи. І взагалі, оскільки це EcoDays, буде тема, йтиметься про поліетилен, про сміття, про наскільки жахливо ми забруднюємо самі планету. І, власне, там будуть в ігровій цікавій формі проведені уроки. Крім того, передбачено майстер-клас. Ми будемо з дітьми декорувати біосумки. Тобто такі от екосумки, екоторби. Нам уже зараз, у нас просто є глобальний, я переживаю, що ми просто не встигнемо за твої дванадцять хвилин.
От у нас є глобальний проект, який ми плануємо запускати наступного року, який буде спрямований на те, аби частково змінити і свідомість людей, і аби позбавити і суспільство, і нашу планету від поліетиленозалежності. Да? Тобто це, це окрема тема, і ми будемо пропагувати тему екосумок.
Люда сказала просто щойно фразу, що ми забруднюємо, там, ми знаємо, що забруднюється планета. Але навіть ми вчора були настільки в шоці, коли ми просто сіли, ми подзвонили в кілька супермаркетів і з'ясували, скільки вони за день продають поліетиленових пакетів.
Ви дзвонили з'ясовувати?
Так, середня один супермаркет, от, на прикладі одного супермаркету, не буду називати, витрач... продається в день від вісімсот до тисячі пакетів, оцих, що з ручками, ці, що жіночки кажуть, пакетик треба? Оцих от. Я не кажу про маленькі, я не кажу, це тільки один супермаркет.
Ну, крім того, ми порахували, взяли великі, найбільші мережі найбільших супермаркетів і гіпермаркетів і помножили, грубо кажучи, в нас вийшло двадцять шість з половиною тисяч пакетів, це не враховуючи роздрібну торгівлю маленьких магазинів, купують ужгородці щодня.
І
Це сорок тисяч гривень. Ми разом з вами, це я кажу, це знову ж таки дуже скромні підрахунки.
це досить, це досить, да, таке так на око, але тим не менше, коли ти розумієш це, це просто в Ужгороді.
сорок тисяч гривень ми витрачаємо на поліетилен, який ми забруднюємо, який розкладається на те, щоб цей пакет розклався, потрібно більше ста років. Тобто, наскільки сильно ми забруднюємо планету, і наш зараз от такий головний меседж, який ми хочемо донести, і знову ж таки на наступний рік плануємо запускати цілу таку кампанію, по тому, аби позбавитися від цієї поліетиленозалежності. Тому що насправді є дуже багато гарних ідей. З пошиття у нас один із проєктів пошиття еко цих от сумок. Нам активно зараз ми шукаємо, зрештою, і спонсорів, і партнерів.
Угу.
Нам пішла на зустріч Ужгородська швейна фабрика, і вже зараз діти будуть декорувати сумки, які нам пошиє Ужгородська швейна фабрика на Eco Days. Тому ми просимо, хто хоче долучитися, власне, до екошколи із дітей, щоб зайшли на нашу сторіночку і зареєструвалися, тому що нам потрібно розрахувати план.
Ну, тому що обмежена кількість, ми просто вчора, ну, пішли так, і е, Мирослава Михайлівна нам просто сказала, що там тридцять сумок буде. Да? І от ми от знаємо, розуміємо, що в нас є обмежена кількість, зрозуміло, там ми не зможемо більше взяти, але тим не менше, хоча б оцей перший такий крок. І наше завдання зробити е, модним цю, якби, течію для того, щоб от мама розуміла, що е, я хочу зберегти цю планету там, з Закарпаття чистим для своїх дітей.
Угу. Але це наступного року тільки буде.
Да?
Ні, ми вже починаємо.
Е, ні, ми починаємо вже, просто йдеться про такі глобальні якісь моменти, тому що там навіть, знову ж таки, якщо ці сумки будуть виготовлятися, ми хочемо, якщо вони будуть збиратися якимось чином там, да, на волонтерських засадах це все робитися, то якщо, наприклад, їх продавати, то знову ж таки кошти ми хочемо вкласти в соціальні проекти, е, знову ж таки, це може бути посадка озеленення міста, тобто це не буде йти от просто кудись.
Тобто це озеленення.
Ну, тобто, і тому це все якби досить такий тривалий процес, який треба запустити, але ми вже почали, от кажу, це ідея, яка вона якось так настільки викристалізувалася, і ми зрозуміли, особливо після цих вчорашніх підрахунків, Тому, в принципі, мами будуть у нас модні з екосумками.
Угу.
Але найважливіше і найцікавіше, що взагалі я десь спостерігаю у своєму, да, житті, бо в мене там я мама двох дітей, що дуже часто діти нас вчать, і нам важливо скерувати оцю моду на дітей, тому що мамам дуже часто, ну, ти сам біжиш, ти спішиш, ти десь там екосумку чи забув, пакетик тобі дали, ти побіг. Але коли дитина робить зауваження батькам, це найбільше якось і виховує, і підстягує бути якимось правильним, тому що стимулює так.
Стимулює.
Тому що якщо ми навчимо дітей, і якщо ми з дітей почнемо і розка-, будемо розказувати більше дітям про той шкоду того поліетилену, про те, що його там, наскільки він не, неможливо його нормально утилізувати, що як він засмічує нашу планету, то обов'язково, я думаю, діти будуть самі батьків десь підштовхувати до того, щоб користуватися екоторбами, і вони стануть трендом і модою. Тому ми от, власне, за те, щоб поширювати цю ідею, і будемо потішені, якщо всі, ну, більшість людей десь якось усвідомить цю важливість
А
А ще
цієї теми.
ми за те, щоб ви приходили до нас в студію, ми залюбки будемо висвітлювати, допомагати вам.
А ще за те, щоб ті, хто нас зараз бачить, в нього комусь оці наші ідеї відгукуються десь там, да, всередині, щоб вони не соромилися і не думали, що там є громадська організація «Щасливі діти» і вони собі щось роблять, тому що це справа наша спільна. І громадська – це громадськість, тому у кого є ідеї, у кого є бажання, долучайтеся, дзвоніть нам, спілкуйтеся, тому що ми завжди, як ми кажемо, ми за будь-який там двіжуху, крім війни і голодування. Тому за щасливих дітей.
Я вами захоплююсь, я не знаю, звідки ви берете енергію, час. Ви великі молодчинки і завжди рада вас бачити в цій студії. І літній табір дуже б хотіла, щоб у вас був.
Він буде, він буде.
Ми розкажемо.
Ми розкажемо наступного разу.
І ми навіть, і ми молодчинки навіть вклалися в дванадцять хвилин.
Наступного разу поговоримо. Ми вклалися. Дякую вам, дівчатка, за розмову. Нашим глядачам спасибі за те, що дивилися програму «Ранок на Тисі» з самого початку до дев'ятої години. Я сподіваюся, вам з нами було добре, душевно, цікаво і весело. Залишайтеся з програмою «Ранок на Тисі» кожного буднього ранку і гарного продовження нинішнього дня. Будьте щасливими з самого ранку.